Доброго раночку, усім вітаю на каналі Shoping Vinnytsia. Розпочинаю свій ранок, як зазвичай, з ранкової кави. І сьогодні в мене кава від Мехмет Ефенді. Пам'ятаєте, я показувала вам в огляді, нещодавно її придбала по дуже вигідній пропозиції разом з туркою. І ось якраз заварила її і смакую, і хотіла залишити свої відгуки і запитати у вас дещо. Мені ця кава сподобалася. Це така м'яка, м'яка ніжна арабіка. Хто полюбляє саму м'яку каву, то ось мої щирі рекомендації, вам можете спробувати. Але, як на мене, це для ранкової кави дуже така м'яка. Я люблю більш таку міцнішу для того, щоб пробудитися з самого ранку. І ось хотіла вас якраз запитати, це кава, яка вже е, в помолі йде. А хотіла вас запитати, чи куштували ви саме каву, яка від цієї торгової марки Мехмет Ефенді, але в зерні? Можливо, вона більш така міцніша, більш насиченіша за смаком і більше така бадьорить, бо я люблю м'яку арабіку, але та, яка все ж таки має більш насиченіший сам смак, і зранку, коли випиваєш філіжанку кави, то вже такий бадьорий одразу. Тож, якщо куштували і якщо в зерні брали цю каву, буду вам дуже вдячна, якщо знайдете хвилинку і напишете в коментарях. Манник на кефірі дуже легкий, такий вдалий рецепт, перевірений роками. Якось показувала вам, нам потрібно буде два яйця. Необхідно буде збити трошки вінчиком і будемо додавати цукор. Цукру нам потрібно буде одна склянка. Взагалі дуже простий рецепт, не потрібно якихось девайсів, міксеру не потрібно. Так, і для аромату і смаку ще додаємо ваніль. Тепер до нашої яєчно-цукрової суміші я додаю кефір. Кефір в мене одна неповна склянка. Взагалі всі пропорції в мене будуть в рівній кількості. Ось неповна склянка кефіру. Неповна склянка цукру була, неповна склянка кефіру. Можна брати повну. Головне, щоб тоді всі однаково інгредієнти були. Поки готую тісто, поставила розігріватися духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Додаю манку. Найголовніше в цьому рецепті – це все ж таки дотримуватися послідовності. Тобто обов'язково після того, як ми додали кефір, ми додаємо спочатку манку. Перемішую. Вже здогадалися, манник в мене буде сьогодні не простий, а з порічкою. Літо, сезон порічки. Тож я вже помила, підготувала, в мене невелика кількість порічки ще є, не доїли її якраз. Так, тепер на цьому етапі я додаю борошно і додаю до борошна ще розпушувач. А розпушувача потрібно дві чайних ложечки.
Ще хочу вам сказати, поки замішую тісто, про відгуки залишити свої про вінчик. Пам'ятаєте, я десь півроку по тому купила а, у нас в Господині, це мережа крамничок в місті Вінниця, я купила ось такий вінчик за дуже бюджетною ціною за тридцять гривень. Але який же ж він мені помічник на кухні, я без нього не готую жодне тісто, він завжди мені допомагає в цьому. Е, хорошою за якістю, і ось покажу вам, як він виглядає після того, як я півроку активно ним користуюся. Так, і тепер на цьому етапі додаю десь двадцять-тридцять мілілітрів рослинної олії. Покажу вам вінчик, про який казала. Ось бачите, півроку ним користуюся, і він гар-, гарний за якістю, бачите, нічого не поржавіло. Мені дуже зручно ним користуватися тим, що він не прогинається, бачите? Ось ця зручна ручка, мені зручно нею користуватися, нічого не прогинається, зручно пе-, перемішувати, змішувати всі інгредієнти. Бо писала, я пам'ятаю, показувала в огляді, то казала, навіщо ви купили такий бюджетний, він у вас через три дні поржавіє. Там, бачите, півроку пройшло, нічого не поржавіло. У мене до цього був вінчик, так він мені е, років п'ять, мабуть, слугував, і теж такий щось не дешевенький такий якийсь купила. Можуть такі речі слугувати все ж таки. Формочка в мене вже готова, я її змастила е, олією, теж рослинною олією змастила і перекладаю тепер тісто у формочку. Люблю цей рецепт за його швидкість і за неймовірну смакоту. Можна цей рецепт назвати гості на порозі. Поки подзвонили, сказали, що ми вже виїхали, їдемо, можна ось так от швиденько перемішати всі інгредієнти, які доступні, в принципі, є у кожного вдома, і швиденько до чаю, до кави приготувати таку смакоту. Так, ну що, до нашого маннику я додаю яскраві літні фарби. Це в мене порічка. Я нічим її додатково там не притрушую, ні борошном, ні крохмалем. Навіть якщо ягідка і опуститься донизу, це буде ще смачніше. Випікати буде десь хвилин двадцять п'ять-тридцять при температурі сто вісімдесят градусів, але тут треба дивитися, яка форма, яким діаметром, ну і розмір. Форма менша діаметром, тісто буде більше, тобто і більше треба буде його випікати. Це треба дивитися вже, яка форма. Але в мене сьогодні, бачите, прямокутної форми, тісто в мене на, в самій формі не так вже і багато, тому десь хвилин двадцять п'ять-тридцять то точно треба випікати. Ось така смакота, вже смачно, правда, що апетитно виглядає. Поки буде випікатися, я що буду робити? Правильно, гора посуду за кадром, то треба буде все перемити. Коли готуєш і знімаєш для вас, то посуду вдвічі більше, ніж зазвичай. Тож випікаємо і наводимо чистоту. Ввечері заходила в ROSHEN, хотіла показати вам, я купила новинку, яка в них вийшла. Це Джонні Крокер, яка вийшла з кокосом нещодавно. Ось вони на цьому тижні з'явилися вже в продажі. Зараз покажу вам цю цукерку. Багатьом кому відомий Джонні Крекер, який в червоній упаковці і в фіолетовій, пам'ятаєте, в молочному і чорному шоколаді. А це в них ось така новиночка вийшла зі смаком кокосу, тож вирішила взяти. Що по вартості? Е, значить, у нас вартість за сто грамів двадцять сім гривень сорок, сорок п'ять копійок. Я взяла невелику кількість, сто тридцять сім грамів, і віддала тридцять шість гривень сімдесят вісім копійок. Для тих, хто цікавиться завжди, скільки цукерок виходить на сто тридцять чотири грами, ось як купила, то зараз вам порахую. Так, два, чотири, шість, вісім, дев'ять і п'ять в мене ще з'їли ми. дев'ять плюс п'ять – це в нас чотирнадцять цукерок вийшла на сто тридцять чотири грами і віддала тридцять шість гривень сімдесят вісім копійок, повторюсь. Що можу сказати по самій цукерці? Е, ну, це моя там суб'єктивна думка буде, да, але ще враховуючи думку моєї родини. Якщо ви полюбляєте цукерки саме солодкі, оцей варіант для вас. Вона солодка, навіть з кавою еспресо для мене це ну, занадто було солодко. Взагалі я люблю кокосові е, смаки, зі смаком кокосу мені до вподоби. Як на мене, я б трошки менше додала би цукру, і вона була б ідеальна. Е, хрумка вафелька, багато шоколаду. Шоколад тут молочний, зараз покажу вам. В принципі, в порівнянні з вафельними цукерками іноді буває, що дуже мало самого шоколадного покриття, то тут його достатньо. Ось, бачите, щас, зараз покажу вам. Гарно покритий шоколадом, немає е, таких е, світлих ділянок, де просвічується, гарно покрили саме молочним шоколадом. Вафелька, вона хрустка, дуже відчувається оцей кокосовий смак. Ну і повторю, що вона така солодка. Якщо полюбляєте, то це в самий раз буде цукерка. Ось так швидко промайнув час, і наш манник вже готовий. Погляньте, який красень у нас з вами вийшов. За рахунок того, що ми не посипали нашу порічку, а не борошном, а не крохмалем, то самі ягоди, вони опустилися до самого низу. Але, тим не менш, вони надали неперевершеного смаку нашому маннику. Бачите, він вийшов дуже пористий, ягода дає таку легку кислинку в поєднанні з тістом, це дуже смачно виходить. І трошки прикрасила, що, бачите, ягода в мене залишилася, додала ще ягоду для такого яскравого літнього настрою, і манник посипала ще цукровою пудрою. Тож зараз така маленька перерва в мене буде на каву, і е, хочу вам теж побажати смачного, якщо ви зараз щось смакуєте. І хочу залишити сьогодні ще один відгук на формочку. Можливо, з постійних глядачів хтось пам'ятає, пам'ятає, я купувала цю форму в А Т Б. Так, так, в А Т Б, да. Іноді в А Т Б можна знайти бюджетні знахідки, які можуть довго слугувати. І ось приклад цього, це ось ця форма прямокутна. Я купила, мені вона сподобалася за рахунок квіткового принту і така зручна форма, яку можна не тільки використовувати для випікання, а можна і робити подачу, можна на стіл вже готову страву викладати. Вона мені дуже до вподоби. Вона зручна у використанні, легка в, в догляді, дуже легка, там не потрібно зайвих зусиль для того, щоб вимити її після того, як приготував у духовій шафі. Загалом, якщо побачите цю формочку, вони іноді бувають ось в четвер, коли бувають тижні, де промгрупа товарів представлена, то можете звернути увагу. Моя щира рекомендація, вона коштує бюджетно триста сорок гривень, якщо я не помиляюся, я за неї віддала, але вона вартує кожної своєї гривні. Ще раз дякую вам за те, що завітали на канал Shoping Vinnytsia. Дякую вам за вашу підтримку україномовного каналу, своїми коментарями, своїми вподобайками. Підписуйтесь обов'язково на канал Shoping Vinnytsia, щоб не пропустити нове відео. Ну а я пішла кавувати, чого і вам бажаю.